Всім привіт! Розповім вам сьогодні, що потрібно зробити, щоб заряджати електромобіль вдома. Розповім, що я зробив і як це в мене все проходило. І я надіюсь, комусь ця інформація також буде в нагоді. Тому поїхали. Я в цьому будинку вже проживаю вісім місяців, і перше, що я зробив перед тим, як сюди заїхати, я приїхав, подивився, які тут стоять автомати, на що мені розраховувати. І ми виявили тут автомат головний на шістнадцять ампер, тобто п'ять кіловат. І по-хорошому ці п'ять кіловат повинні були ділитися на три, тобто три фази тут є, і виходило б, грубо так кажучи, по півтора кіловата на фазу, чого, в принципі, не вистачало б взагалі. Найголовніше, що потрібно було зробити перед тим, як я заїхав в цей будинок, це протягнути кабель до того місця, де я планував заряджати свій автомобіль. Тоді я їздив ще на орендованій синій Теслі Model S шістнадцятого року. Все зробили, поставили де потрібно були автомати, протягнули кабель, поставили в гаражі автомат, поцепили грушу на тридцять два ампера. І машина на той момент брала п'ять кіловат, іноді навіть і більше. Але вона сама понижала, а іноді навіть і від... вибивала і переставала заряджатись. Потім інший електрик навів ще лад біля лічильника, позабирав непотрібні з'єднання, якісь коробочки і так далі. Доставили ще один щиточок з автоматами, і вже потім я замовив послугу по заміну лічильника на двохзонний день-ніч, щоб вночі, так як машина заряджається, щоб платити в два рази менше. Тобто тариф у нас денний чотири гривні тридцять дві копійки, а нічний дві гривні шістнадцять копійок. Це, ну, п'ятдесят відсотків, це дуже, дуже приємно. Постало інше питання. Потрібно підняти потужність. Ми зрозуміли, що ми підключені до одної компанії, а щоб перепідключитись до ДТЕК, то потрібно, як виявилось, заплатити за всі десять кіловат. Ми то думали, що ми заплатимо ще за п'ять і в нас буде десять. Так як п'ять вже було по договору, то ми надіялись, що так як ми думали, так і вийде. Але ні. Ми оформили заявку на підняття потужності, почекали прорахунок, документацію поки зроблять. Нам прислали рахунок, ми оплатили. Це, на жаль, по певним причинам зайняло аж майже шість місяців, півроку. Перший раз подали заяву невірно, були помилки, нам вказали, які ми поправили. Пройшов місяць з першого разу, потім пройшов місяць з другого разу, потім ще були помилки, подали третій раз, це вже пройшло три місяці. І потім нам нарахували двадцять три тисячі гривень. І ми розбиралися, чому двадцять три, тому що ми хотіли ж тільки п'ять. Це малось бути тільки десь дванадцять тисяч гривень. Поки ми розібрались, пройшов термін на оплату, і ми переподали ще раз. І ми тоді ми зрозуміли, що ми перепідключаємося на ДТЕК, і тому потрібно заплатити за всі десять кіловат. Ми подали ще раз, нам дали знов рахунок, ми оплатили, і на виконання було сорок п'ять днів. І ДТЕК протягнув двісті метрів кабеля орієнтовно від трансформатора до мого будинку, на той стовп, який вони поставили новий біля дороги, біля забору.
Потім допомогли, я їх попросив від нового стовпа до старого протягнути кабель, тому що цей кабель, який йде від будинку до стовпа, до якого, на якому я був підключений, він би фізично не дістав. Різниця між стовпом, між стовпами десь метрів десять. І таким чином ми заплатили ще двадцять три тисячі там з копійочками за те, щоб перепідключитися до ДТЕК. І так як я планував продавати свій електромобіль Chevrolet Bolt і брати Теслу, то в Тесли витрати кіловат на сто кілометрів побільше. З Болтом я ще якось тут заряджався, справлявся, а от для Тесли вже потрібно було побільше кіловат. І ми прийняли рішення про підняття потужності до двадцяти одного кіловата, щоб по кожній фазі йшло сім. Коли відбувалось протягування нового кабеля до будинку і ставився лічильник з будинку, переносився на стовп, і мені допомагали перепідключати, протягувати кабель від старого стовпа до нового, то добре, що перепідключили, тому що зараз ви бачите на екрані кабелі, які йдуть від будинку на цей стовп, на стовпі алюмінієві провода, від будинку йде мідний, і коли він просто накручений на алюмінієвий провод, мідний накручений, то з часом це з'єднання стає не таким надійним, іде процес окислення, нагрівання і так далі. Тому що там біля проводів, де вони були з'єднані, провода були перегріті, вже це з'єднання послаблюється, іде нагрівання, і він один момент, одна фаза могла просто відгоріти. Тому просто з крутки зробили з'єднання проколом. Якось воно так називається. Ми подали ще одну заявку на підняття потужності, щоб додати ще одинадцять кіловат. І чекаємо її розгляд і квитанцію на оплату. Використовую я зарядний пристрій від компанії Charge з приставочкою U, не знаю, як правильно тоді читається, на тридцять два ампера. Дуже зручний додаток, можна виставляти потрібну, потрібну кількість кіловат, є певні ще налаштування, дуже зручна зарядка, рекомендую. Тобто користуюсь, ніяких питань з нею немає. Як захотів, скільки кіловат виставив, все працює, можна підключати до неї перехідники. Наприклад, Zeekr нуль нуль один також заряджали від, цей, від цього зарядного пристрою просто через перехідник. І все працює, все заряджається. Як тільки продам автомобіль, і я ще думаю над тим, яку брати Теслу. Так як у мене є три фази, я можу взяти європейку. А, звісно ж, можна взяти і американську модель, тому що, в принципі, з Штатів, що з Європи, мені все одно, що по одній фазі я буду її заряджати, в принципі, за ніч, що по трьом, але це буде набагато швидше. Тому, так як є три фази, я ще в роздумах, яку брати. Є певні автомобілі в закладках в мене на авторі, Ще про це думаю. Так як по кабелю буде проходити десь шість-сім кіловат, потрібно шість квадратів. Ну і трьохжильний, тому що я ще думаю, яку брати – з Європи чи американця. А так протягну трьохжильний кабель з січенням три квадрата і зовсім не буду потім паритися, чи то в мене американець, чи то європеєць. Але яку брати, я ще над цим думаю. Підраховуючи все, що було витрачено на протягування кабеля, на заміну лічильника, на підняття потужності, тобто перепідключення до іншого провайдера, до ДТЕК, вийшло майже сорок дві тисячі гривень, тобто беремо тисячу доларів. Цю суму в сорок дві тисячі гривень оплачував не я, я оплатив тільки частину, коли піднімали, перепідключались до ДТЕК, я заплатив дванадцять тисяч гривень і плануємо підняти ще на одинадцять кіловат до цих десяти, яких є, щоб вийшло двадцять один, і це буде ще десь в межах двадцяти п'яти тисяч гривень. І я потім вам про це все розповім. Що я можу порекомендувати вам? Перше, це подивитись, який у вас стоїть автомат, до якого приходить кабель від стовпа. Якщо у вас трьохфазне підключення, перший варіант, і у вас написано на автоматі шістнадцять ампер, це значить, що у вас буде на кожному проводі, на кожній фазі по три з половиною кіловати, що в принципі достатньо для електромобіля невеликого, заряджатись і так далі. Другий варіант. Якщо у вас однофазне підключення, це більш краще, тому що замість того, щоб платити більше, ви можете заплатити менше. Тому у вас по одному кабелю, наприклад, буде проходити десять кіловат, як я собі планував підняти до десяти, і щоб у мене було десять кіловат на кожній фазі, але не все так склалось, тому що ці десять поділилися на три, і вийшло по три з половиною на фазі. З однофазним набагато простіше, я думаю, тому що ви собі просто докупили десять кіловат або п'ять докупили, якщо у вас п'ять було, і ви, у вас договір складений з ДТЕК, тоді до п'яти існуючих ви додали п'ять, і у вас десять, і ви п'ять чи шість кіловат можете брати на автомобіль, все інше на будинок. Але це все індивідуально, потрібно вже дивитись, тестувати і якщо то додати ще. Друзі, а також не забувайте про ефір запланованих замовлень. Ефір оновлюється автоматично і він поділений на дві вкладки – на зараз і на час, щоб було простіше орієнтуватися в замовленнях. Потрібен буде вам кабель певної довжини, гофру не обов'язково, кабель провисить довго, є спеціальний вуличний, тому на ваш вік вистачить. Бажано відразу ставити автомат на сорок ампер, щоб потім не замінювати. Берете кабель з січенням в шість квадратів, ставите фішку для того, щоб підключати зарядний пристрій на тридцять два ампера, і у вас все буде супер. Так як я проходив це відносно сам і мені ніхто так і не підказував, Я купував і фішку на шістнадцять, добре, що мені... Ні, мені її не поміняли. Я вирішив не заморачуватися, вона не так багато й коштувала, щось двісті гривнів. Я докупив фішку на тридцять два ампера і її замінив. Тобто робіть так, щоб потім не потрібно було замінювати. Так як я думав, що мені вистачить одної фази, мені в принципі вистачає, але кабель я купив на три квадрати. Три квадрати – це замало. Хоча мені казали, що цього буде достатньо для п'яти-шести кіловат, але отак на всякий випадок монолітний на шість квадратів кабель, і у вас буде все класно. Так як цей будинок будувався давно, електромережі тут трішки старуваті на його території, тому в нових будинках повинно бути це все трішки простіше. І лічильник повинен бути, по ідеї, вже день-ніч, і кабеля кращі, і автомати також побільше по потужності. Тут виходить у мене така ситуація, що взагалом я от порахував, піднімемо на одинадцять кіловат потужності, вийде це все десь в шістдесят шість тисяч гривень. Катаючись навіть на орендованій машині, коли ви віддаєте в тиждень по п'ять, по сім, по вісім, по десять тисяч гривень за машину, якщо навіть поділити ці шістдесят шість тисяч гривень на вісім місяців, то це, здається, виходить там в районі восьми тисяч гривень. Я вважаю, це того варте. Можна собі і зробити, тому що будете дешево і швидко заряджатися в себе вдома. Друзі, підбиваючи підсумок розіграшу, який був в попередньому відео, переможця ви бачите на екрані, він отримує таку класну термочашку і мерч, мерч від Уклона, ось таку футболку. Тому вітаю переможця.